Пані і панове, слава Україні! Це відео може стати певною поетапною інструкцією того, як нам не програти у війні. Саме тому раджу вам додивитись його до кінця, підписатись, натиснути лайк, дзвіночок і переслати його всім друзям і знайомим. Нещодавно Офіс Генерального прокурора оприлюднив цифри, які вразили велику частину цивільного населення. Військових не так сильно, тому що військові орієнтуються в тій ситуації, яка є. Да? Це цифри сто п'ятдесят тисяч С З Ч і п'ятдесят тисяч С З П. Одразу поясню, в чому різниця. С З Ч – самовільне залишення частини, це коли військовий залишає частину не під час виконання бойового завдання. Наприклад, не повертається з відпустки, з лікування або просто йде під час відпочинку або тренувального процесу. Пішов і не повернувся. С З П – це самовільне залишення позиції, це коли позиції лишаються військовим під час виконання бойового завдання. Зброю в руках, без зброї в руках не так важливо. Це в простонародді зветься дезертирством. Втім, на превеликий жаль, причини і першого, і другого дуже часто криються не в людських страхах або небажанні виконувати завдання, а в системних проблемах в Збройних силах. Одразу скажу, що я не закликаю до порушення військової дисципліни, навпаки, записуючи це відео, я хочу в подальшому уніфікувати військову дисципліну в Збройних силах України на прикладі успішних підрозділів, а такі є. Повертаючись до свого попереднього відео про відсоток комплектації бойових бригад, я назвав цифру шістдесят відсотків з відкритих джерел. Можете сміливо додавати ще з вісімдесят відсотків від С З Ч і С З П. Чому? Тому що командири військових частин дуже часто неохоче виводять їх юридично зі своїх списків. Чому? Тому що з одного боку сподіваються, що ті повернуться і будуть виконувати бойові задачі, з іншого боку, щоб остальним неповадно було. Неповадно було для чого? Тому що всі ми розуміємо, це не секрет, що е, в певній мірі, е, знову таки, да, не хочу, щоб це стало маніпуляцією, але в певній мірі е, інструмент С З Ч використовується як рятувальне коло для багатьох, хто хоче перевестись до іншого підрозділу. Знову таки, щоб уникнути маніпуляцій, скажу, що велика кількість С З Ч була до декриміналізації і була до цієї появи цієї можливості поновитися в іншому підрозділі. Тому, знову таки, да, це про причини і наслідки, причини абсолютно інші. І саме тому закон тринадцять двісті шістдесят, який хоче прийняти Верховна Рада України, він у мене, <clears throat> як це по-європейськи, да, викликає глибоке занепокоєння. Чому? Тому що причини, по яким люди йдуть в С З Ч, не вирішені, да? Це глобальні причини, да? А кранік, а кранік хочеться закрутити, тому що, ну, так же ж правильно, да? Ну, і воно виглядає правильно. Да? Ну, і з іншого боку, якщо задати питання у військах, як ви ставитесь до С З Ч, людям, які не пішли в С З Ч, то вони ж знову-таки, да, скажуть, що ставляться в більшій мірі негативно. Тому це питання такої от, питання справедливості в декількох площинах. Цікаво почути вашу думку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте все-таки, наскільки справедливо чи несправедливо взагалі йти в С З Ч. Втім, перейдемо до причин. Причина номер один, я про неї говорив у своєму попередньому відео, да, і це причина якраз таки пов'язана з несправедливою мобілізацією. До речі, нещодавно Андрій Євгенійович Білецький дав велике інтерв'ю Радіо Свободі, і там він концептуально торкнувся, да, теми С З Ч і причин С З Ч. Я ж в більшій мірі зараз підсумую е, і там проведу, да, такий аналіз для того, щоб зробити категоризацію е, причин, да, і категоризацію загальних великих проблем, які ми маємо сьогодні. Несправедлива мобілізація, вона з одного боку торкається тих, кого мобілізовують. Да, я говорив в попередньому відео, що це двадцять чотири людини з тисячі, це дані, які мені дали Т Ц К з одного з обласних центрів. Вони можуть відрізнятися по різним обласним центрам в Україні. Втім, я думаю, що тенденція буде зберігатися. І там є певні відсотки, да, там по сто людей це до двадцяти п'яти, після шістдесяти непридатні, і там діючі якісь, діючі військовослужбовці і співробітники. Да, а в більшій мірі цифра розділяється між заброньованими і тими, хто має відстрочку. І дуже часто ця броня і відстрочка, вона пов'язана не з об'єктивними причинами, там, наприклад, захисту, да, критичної інфраструктури, а з тим, що у нас е, в країні є корупція, да, буду говорити, як є, або просто, да, да, е, така от договорнячкова система, да, коли одні можуть домовитися за те, щоб, наприклад, їх фірму забронювали. Да. Понятно, що там вона має відповідати ряду критеріїв, але ми зараз не цього будемо торкатися, а того, що з одного боку це є причиною, коли людина мобілізовує, з іншого боку людина, яка повертається з війни, наприклад, у відпустку чи на лікування, бачить переповнені бари, ресторани, кальянні, нічні клуби, які не мали би працювати, і задає собі питання, чому я там воюю, чому я вмираю, мої друзі вмирають, поранені, а е, тут відбувається отак, да? І, і йде в С З Ч. Дуже часто таке буває. Причина номер два – це відсутність нормальної, адекватної бойової підготовки. Да? Дивно звучить насправді, тому що можна, можна ж було би вже налаштувати, але втім лише є один полк в сухопутних військах України, який дає нам поповнення у вигляді нового поповнення, яке не треба перевчати. Після всіх інших навчальних центрів нам потрібно перевчати поповнення. Чому так? Причина дуже банальна, я в ній розбирався. Причина полягає в заробітній платні, яку отримує інструктор. Якщо це хороший інструктор, який має попередню хорошу бойову підготовку, який став сержантом, пройшов сержантські курси, пройшов інструкторські курси, має педагогічний підхід, за сорок тисяч гривень він на ентузіазмі зможе ще до певної міри навчати тих, хто мотивований навчатися. За сорок тисяч гривень він це буде ще на ентузіазмі робити. Якщо це стосується категорії людей, які взагалі не налаштовані, то в результаті ми маємо повну демотивацію як з боку новоприбулих, так і з боку інструкторської гілки. І дуже часто хороший інструктор, хороший сержант не поїде тренувати за сорок тисяч гривень навчальний центр, а радше залишиться на війні виконувати бойові задачі. Причина номер три – це відсутність ідеології в Україні. Повна відсутність ідеології. Да? Я про це говорив, про існування воєнно-політичного управління в ем о ер еф, яке формує порядок денний мислення росіян і, <laughs> і навіть українців, да, тому що великі капіталовкладення робляться для того, щоб наш образ і наш стиль мислення підбити під той стиль, який їм потрібен, да, заставити нас думати так, як вони хочуть, заставити нас думати як населення, не як нація. Власне, дуже часто у них це виходить. Да, що ми маємо в Україні, я вже говорив, жодної людини в ем о, яка відповідає за мораль і ідеологію, це одна складова. Інша складова – це те, що у нас є гілка пе пе пе, да, психологічної підтримки персоналу, Власне, основною задачею якої є документообіг. Таблички, звіти, таблички, звіти, таблички, звіти. Да. На роботу з особовим складом майже не залишається жодного часу. Да. А крім того, крім роботи з особовим складом, ще потрібні алгоритми, які мають спускатися згори. Ну і, власне, цього всього можу констатувати як заступник з пе пе пе, який нещодавно дав цій гілці, що цього, на превеликий жаль, немає, да, бо є воно в абсолютно недостатній мірі. А ідеологія, світогляд, вони потрібні, тому що українці потребують відповіді на питання, за яку Україну вони воюють. Тому що дуже часто українцям, наприклад, останнім часом починає здаватись, що е, хоче дехто, щоб ми воювали там за трансгендерну Україну. Да? От, наприклад, нещодавно заступника міністра культури е, поставили яскравого представника, там, відкритого представника ел ге бе те-спільноти. Да, і, і там військові або не військові люди, яких мобілізовують, да, вони думають в цей момент, а чого я маю воювати за Україну, в якій заступник міністра культури, там відкритий представник ел ге бе те-спільноти, який відкрито зараз збирається проповідувати, проповідувати непритаманні нам цінності.
Ну, і можливо воно не так, да, але тоді потрібна ідеологічна доктрина українська, загальна для всі, для всієї української нації, яка буде пояснювати, як воно треба насправді. Да? Тому що, ну, я впевнений, що більшість військових, колосальна більшість, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків військ-, десятих військових е, не хочуть воювати за трансгендерну Україну, да, там, Л Г Б Т Україну, за Україну з сирійськими біженцями, які будуть тут типу як трудовими мігрантами, не захоче, да, тому що більшість військових воює за Україну з українськими дітьми, з українськими внуками, які будуть далі якби продовжувати наш рід і продовжувати нашу гілку. Причина номер чотири – це е, відсутність сержантської е, гілки. Ну, точніше, вона формально є, формально вона присутня, але вона має радянські підходи. Да? Наприклад, я вам зараз приведу приклад. Я, як будучи командиром батальйону, е, коли хотів викликати авіацію, у мене на командному пункті сидів пан від армійської авіації, який мав підтверджувати вильоти. Да? Я за весь час його сидіння у мене на командному пункті авіацію так викликати, як командир батальйону, так і не зміг. Наприклад, сержант в армії НАТО, сержант взвода може викликати авіацію. От вам відмінність. Але зараз будемо говорити трошки по-інше. Характер зміни бойових дій, який ми маємо сьогодні, він безпрецедентний в світовій історії. Війна двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого років – це абсолютно чотири різні війни. І офіцери хороші, погані, неважливо, вони не завжди встигають за перебігом війни, не завжди встигають за тими потребами. Да, вони набагато краще орієнтуються в плануванні, в організації військ, в е, даних по противнику, да, в аналізі даних по противнику, тобто в загальній організації, те, що стосується загальної організації для здобуття е, перемоги, да, підрозділу на тому чи іншому рівні. Але саме сержант, він постійно перебуває на полі бою, постійно комунікує з особовим складом, набагато більше знає потреби особового складу. І виходить так, що в багатьох підрозділах, які я бачив, сержанти виконують непритаманні функції. Наприклад, їздять на нову почту або виконують якісь маленькі задачки командирів. Більше того, да, тут вже ми торкнемося і не лише сержантської гілки молодшого офіцерського складу. Бачив ситуацію, коли командири батальйонів зав'язують управління підрозділу на себе, коли командир сидить на командному пункті, да, і там в рацію говорить кулеметнику вогонь, що для мене взагалі абсолютно абсурдно, да, а в цей час командири взводів і командири рот займаються у нього там логістикою, да, наприклад, або знову-таки виконують якісь його певні задачі. Тому що він думає, що він самий розумний, що він батя, в результаті він не займається плануванням, в результаті він не займається абсолютно нічим, він просто сидить і там дивиться в монітор, да, і віддає якісь команди. Але це не є управління підрозділу. Управління підрозділу – це планування, це шукати, де тобі знайти людей, да, займатися пошуком новоприбулих, нового особового складу, займатися технологізацією підрозділу, займатися кадрами, да, навчанням і багато чим іншим. А не просто сидіти і пялитись в монітор. Дуже часто ми, на жаль, і таке бачимо. І знову-таки, да, це такий певний поступовий поетапний перехід до причини номер п'ять, це загальна адаптивність. Да. Частково я цієї адаптивності торкнувся у попередньому пункті, частково це може бути в пункті технологізації. Ну, от, наприклад, я як командир батальйону, да, от у мене в батальйоні окремий взвод Б П Л А діяв ще з літа двадцять другого року. А по штату нам дали підрозділ Б П Л А в квітні, здається, двадцять четвертого року. Виходить, що я не мав працювати позаштатно, хоча така необхідність, така потреба була. Об'єктивно, що мав. Да? От, наприклад, сьогодні е, ми маємо е, в третьому армійському корпусі найкращу систему П В О в сухопутних військах України. Чому найкращу? Тому що вона, по-перше, дала за серпень місяць, точно можу сказати, сімдесят два відсотки єбалів третій штурмовій бригаді. З іншого, да, вони четверті по збиттю крил і перші по збиттю квадрокоптерів. Да, чому четверті по збиттю крил? Тому що четверті за спеціалізованими підрозділами. Тобто, загалом, да, беручи там сухопутну компоненту механізованих підрозділів, вони перші. А третьому армійському корпусу до сих пір не дають зенітно-ракетний полк. Да, просто тому що не вбачають такої необхідності. Це те, що нагадує мою попередню ситуацію. Да? Це про адаптивність загалом. Це про зміни, це про швидкість прийняття рішень. Е, дивіться, проблеми, які я перерахував, вони є не виключно причинами С З Ч. Да? Це от загальні причини, проблеми в українській армії, де С З Ч є виключно просто маркером, да? Таким фітільом, який запалюється і показує, сигналізує про е, проблеми в тій чи іншій галузі. Об'єктивно, що вони стосуються не абсолютно усіх підрозділів. Да? Є підрозділи хороші, з хорошими командирами, які хорошо воюють. Більше того, да, ми ж можемо спостерігати, що росіяни до сих пір не можуть просунутися, да, так, як вони нам кожен рік обіцяють. Да, захватити все, захватити Донецьку, Луганську область, у них навіть це не виходить. Але, знову-таки, да, проблеми є, про них потрібно говорити, і найважливіше – це час, часові рамки, в які ці зміни будуть здійснені, тому що ми живемо в просторово-часовій парадигмі, да, там, де простір – це Україна, це українська територія, а час – це час, в який будуть здійснені ті чи інші зміни во благо Збройних сил. І тому я ще раз сподіваюся, що моя поетапна інструкція, да, вирішення цих проблем, яке не потребує додаткових капіталовкладень, буде доведено, да, буде почуто і буде, і будуть здійснені певні заходи, да, для того, щоб ми не стояли на одному місці. Тому що армія, яка не змінюється, вона програє. А програти ми не маємо права. Ми маємо право лише перемогти. Я впевнений в тому, що ми переможемо. Пані і панове, слава Україні! На зв'язочку.